Нині церква предлагає нам почитання святого Трифілія Кіпрського. Через святого Спірідона Триміфунтського навчав святителя, котрий любив земноє. Сам Трофілій, ще будучи неопитний, почав казати: ти дивися, отче, які красиві палати у сього царя. А Спірідон, святитель, каже йому: зачем ти удивляєшся земним красотам? Ми же маємо красоти незрівнянно більші у Царстві Божієм. А всі вони царі, всі єднакі, і вельможі єднакі, так будуть умирати, як послідній нищий бідняк. І так же предстануть перед Богом. Но що вони вкажуть? Ведь їх царські палати, їхні заробітки, їхні гроші счета в банку не роблять їх более праведними. Другий раз вони йшли по полю, і Трифілій увидів виноградники і подумав собі, добре би всі виноградники купити. І святитель Спиридон узнав його думку і сказав: що ти так хочеш себе прив'язати до землі? Да, красота природи величественно відчувається тут рука Божа. Но чому ти непрестанно думаєш про земноє і про суєтні блага земні? Ведь вони тебе можуть прив'язати. Наше жилище і наше багатство на небі, до нього ми маємо тягнутися. Так Спиридон святитель учив свого ученика Трифілія, котрий пізніше став єпископом. Ще одна свята інтересна нині мучениця Акіліна Фінікійська. При імператорі Діоклетіані вияснилося, що вона християнка, убеждала дівчат-язичниць іти з ними молитися, і тим самим дала інформацію, що вона християнка, і от її мучають. Гонителі, мучителі завжди хочуть видіти результат. Якщо бити християн, так треба бити по-настоящому, захвачувати храми, переслідувати, судити, робити вид, що вони патріоти. Мучитель міг тепер вже розкаятися, порозуміти свої помилки, но він видав сю дівчинку за волшебницю, за ворожілю. Почому же назвав імператор її не силою Божою, яка діла в ній Христова? Йому то було сказано, но гонитель і безбожник і сатаніст Волусіан не міг признатися такому. І тоді видумав на святу, та вона волшебниця, вона ворожіля. Що же подобне і нині кажуть, коли видять мудрость православних Української православної церкви канонічної, коли дивляться, як народ смиренно і з любов'ю дивиться на подвиг свого предстоятеля, котрий вчорашні дні був наш іменинник, блаженніший митрополит Онуфрій, коли люди видять подвиг своїх архієреїв і священників, то вони держаться єдинства з канонічною церквою, а люди, вороги, опоненти, що придумати? Могли би сказати, дійсно, яку мають добру віру, а віру мають право мати, бо закон за ними є. Закон за нами. Ми діємо в рамках закона, гонителі наші – це особо опасні злочинці, котрі є вороги держави, бо порушують закони, порушуючи права своїх громадян. Що же придумали нинішні на нас? Могли б назвати, звісно, що православні Української православної церкви волшебники, ворожілі, екстрасенси. Но сьогодні іну назву нам придумали – вороги, шпіони. Господи, який ти справедливий, коли відкриваєш перед нами життя святих, і ми видимо, скільки паралелі є між подвигом святих і терпінням людей наших днів. Скільки є паралельного між Волусіаном, гонителем церкви, і нинішніми людьми, котрі підняли руку свою проти церкви. Якщо б вони шпіона глядали, ми їм самі шпіона би указали. Но якщо шпіонів не є, а й не знайшли донині хоча б одного, то значить річ іде не про шпіона, а річ іде о том, що обезуміли гонителі в своїй ненависті до Христа, до церкви, а значить, каже святитель Спиридон своєму ученикові, не удивляйся дворцам і багатствам сьогосвітніх царів і правителів. Вони будуть вмирати, як послідній нищий. З того різницею, що нищий буде мати більше честі у Бога, чим такі царі і правителі, котрі підняли руку і стали гонителями Христових дітей, Христової церкви. І ти, святая мучениця Акиліно, моли Бога за нас, щоб ми в сьогоднішній час також були мудро настроєні, не обіжалися на гонителів, но завжди пам'ятали, Господь, як Акиліна казала тому своєму гонителеві Волосіану, Господь рядом з нами. Ми віримо, що Господь не відступає від нас, де б ми не були, на полі брані, у лікарні, или перед правителями, или в судах. Господь не оставляє нас. А якщо так, то пребуває в єдинстві з Господом в Його канонічній, спасительній благодатній церкві, радуємося, бо ми й тут діти Божі, котрі мають на кого рівнятися, на святу сьогоднішню Акилину, на святителя Трифілія, на любимого нашого святого святителя Спірідона, Триміфунського чудотворця, та на інших наших святих. Беремо собі в образ реальні особи святі, з котрих бере приклад, і тут можемо бути дітьми Божіїми, хоч маленько похожі на наших святих, а в вічності віруємо в'єдно з ними по милості Божої і наслідувати Царство Божоє. Амінь.